Викопали яму таку вон велику, води налили ось туди. І ось її будемо засипати. Теж такою ж землею страшною. Он прямо сухою. Просто сухою. Що прийдеться поливати ще й поливати і поливати. Ну, це польємо. А може, дощ до нас прийде колись. Так. Зараз я її трошки утопчу. О. От так. Ну, щоб можна було поливати, так було хоч кружечок куди лить. Друга ще є у нас ось грязючку її. Так.